Духовний центр відродження Владимира Мунтяна та учасниця проєкту «Холостяк дванадцять» Єлизавета. Що може бути спільного взагалі між ними? А виявляється, що навіть дуже і дуже багато чого цікавого. Вмощуйтесь зручніше, ваш тато-пліткар сьогодні підготував ексклюзивну інформацію, інстазлив на релігійні захоплення Єлизавети. Є про що посмакувати, тож чай, кава. Сьогодні буде такий більш філософський випуск, але все ж таки має право на існування. Я нагадую, що на нас не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Це плітки. На секундочку, герої наших випусків. Якщо ми про вас говоримо, ви цікаві нашій аудиторії. А це найголовніше. Ви можете підтримати мій канал спонсорською підпискою, якщо у вас є можливість, я вам буду дуже вдячний. Ви знаєте, по добрій традиції ставимо вподобайку, коментар для просування ролику, тисніть на дзвіночок обов'язково, аби не пропускати нові випуски. Я знаю, що ви підписані на сотні каналів, але ж у нас плітки кожного дня. Більш продуктивного блогеру на Ютубі вам не знайти. Ну що ж, не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо інстазлив на Єлизавету. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно. Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
Підтримайте наш кліп із Розалі Nombre, учасницею проєкту «Холостяк одинадцять». Пісня «Без світла». Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі і взагалі слухай своє українське. Переходьте за посиланням, усе в описі під відео та у закріплених коментах.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ви просите пруфів, ви просите фактів, а вони сьогодні будуть. Ну що ж, давайте я спочатку зачитаю, що мені написала наша кітка, а далі будемо розбиратись. Значить, здравствуйте, очень люблю ваш канал. Извиняюсь, что пишу на русском. Кітко, дорогенька, ничего страшного. Я знаю информацию о Лизе из «Холостяка двенадцать». Никакой грязи, просто ее прошлое. Она пела в хоре Левиты в Духовном центре Возрождения Владимира Мунтяна. Примерно две тысячи семнадцатый — две тысячи девятнадцатый год. Прикрепляю скрины со странички девушки, которая была главной в этом хоре. Ведь у Лизы на странице все уже давно удалено. Да, можно найти и сами записи с живым ее выступлением. Но на это надо время. Архивы Центра Возрождения.
Ух, цікавенько. Відкриваю я сторінку Ліндерман вісімдесят сім і стільки ж постів на її сторінці загальних фотографій із Лізонькою. Ви лише подивіться на це ізобіліє. Подружки-подружки. Але найцікавіше, що є все ж таки відео, де Ліза співає в цьому духовному хорі з цим Мунтяном, чи як його там, не розбираюсь, вибачаюсь, я не засуджую, я взагалі не вправі, у кожного свій вибір, світобачення, я поважаю кожну релігію, кожну культуру, кожне віроісповідання, але в мене є своє авторське особливе ставлення до цього, я з ним поділюсь сьогодні на каналі, оскільки наш випуск пов'язаний з релігіозним фанатизмом, як на мене. Це моя суб'єктивщина, не треба на мене ображатися, я вас дуже прошу, просто висловлюю свої думки. Дивіться, Лізочка, як там гарно співає.
Тебя ожидаю, прикоснись, мое сердце открыто.
І ви знаєте, мене насправді такі історії насторожують. В якому сенсі? Тут є два шляхи розвитку. З одного боку, ми ж розуміємо, що ці всі релігіозні секти, інакше їх і не назвеш, це все про комерцію, заробляння грошей та видурювати з бідного і так народу по максимуму. М-м, Мунтян не мунтян, але це все прикриття. І Ліза, можливо, в цьому приймала участь і теж заробляла кошти. Кожен живе як може, не засуджу. Коротше, не в цьому суть. Другий шлях, що вона була тією раненою кіткою, яка була на роздоріжжі свого життя, і саме завдяки віроісповіданню, саме завдяки цьому духовному центру прийшла до Бога, просвітлення. Але ж у холостяку ти у нас круп'є, а чому ніколи не розповідала про цей свій унікальний шлях? Що ти дуже віруюча людина? Тобто назріває дилема. І тут я хочу порадитись з вами, запитати вашу думку, або Лізуня на цьому заробляла, або Лізуня була тією жертвою, з якої викачував максимум ресурсів та грошей центр Мунтяна. Я не можу стверджувати на сто відсотків, я ж не тримав свічку, я не знаю, як там це все відбувалось. Але в мене особливо моє ставлення, недовіра до цих всіх духовних центрів. Адже це дуже-дуже хитро виїбана, вибачте, схема користуватися і так зламаною психікою людей, які збились зі свого шляху, і вони забирають їх до себе. Є ось цей духовний лідер, умовно кажучи, який стає їх ледве там не іконою, ідолом і так далі. Вони на нього моляться, і все, що цей ем, генератор ідей, духовний, я не знаю, як вони називаються, скаже, Отак і будуть робити последователі віри ось цієї. Ну це страшно насправді. Адже це окремий вид шахрайства, афери. Ми ж знаємо, як в дев'яностих було викрито багато-багато схем, в яких були задіяні саме церковні е, служителі, певні конфесії і так далі. Лізо, розкажи свою правду. Напиши мені в дайрект. Е, до речі, якщо ви знали Лізу в цей період, чи знаходились, я не знаю, <laughs> хотів сказати, на реабілітації, були у, я, долучені якось до, як воно там, господи, Духовний центр Возрождення Владимира Мунтяна. Якщо ви були в цьому центрі, поділіться своїм досвідом, напишіть, чи допоміг вам Мунтян, чи ні. Що ж це взагалі за така дивна історія? Тому що настільки неоднозначні враження, я от прочитав, подивився, є фото, є відео підтвердження. Звичайно, що я вам розповім, тому що тема цікава, але я не розумів мотивації. Це дуже-дуже темна історія. І чому Лізуня тоді видаляється все зі свого інстаграму? Значить, або соромиться, або щось приховує. Тому, дорогі кітки, хто знайомий з Лізою, особливо в той період, будь ласка, напишіть в дайрект моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми врешті-решт розберемося в цій досить темній, от реально темній історії. О, а це ще навіть не фінал. Ліза у нас скоро вилетить в наступному епізоді, здається, чи через епізод, почекайте, в сьомому, по-моєму. Коротше, скоро вона вилетить, але ми так впритик залітаємо з дуже цікавим інстазливом. Кітки мої, я вам дуже, дуже, дуже вдячний від е, щирого серця, що ви підтримуєте мене, що ви допомагаєте знаходити ексклюзивчики, що ви довіряєте мені і надсилаєте реально абсолютніші ексклюзиви. Дуже вам дякую, ви найкращі, я вас обожнюю. Тож присилайте нам цікавинки надалі, будемо розбирати, як вам сьогоднішній інстазлив. Чи відкрилась для вас Ліза з нового боку, будь ласка, напишіть. Ну цікава ж тема, реально. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Став вподобайку, слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.